Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Ярослав був добрим чоловіком і показовим батьком, але він не приймав Ісуса. Його дружина Віра говорила, що єдине, чого бракує їхній сім'ї для повного щастя, готовності Ярослава віддати своє життя Христові. Минали роки, а Ярослав не приймав такого рішення. Іноді він приходив до церкви, але ніколи не відповідав на заклик прийняти Ісуса і приєднатися до Божого народу. Одного недільного ранку, коли Ярослав із сім'єю збирався піти на прогулянку, у нього раптом сильно розболілася голова. Його відвезли до лікарні. Діагноз – крововилив у мозок. З лікарні Ярослав вийшов калікою, не міг ходити, пересувався лише на інвалідному кріслі. Тільки тепер він прийняв Ісуса і просив охрестити його. Однієї суботи я мав задоволення звершити обряд хрещення Ярослава. Два диякони підняли його і опустили у воду. Але ж колись він міг прийти на хрещення на власних ногах і самостійно зайти у воду. Проте тоді він зволікав. І ось тепер у купіль його опускають інші. У 9 розділі Євангелія від Матвія описана аналогічна ситуація. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Йдеться про людину, що жила гріховним життям. Це було не вперше, коли він почув поклик Христа. Коли він був фізично здоровим, то не раз чув голос Святого Духа у своєму серці, але залишався прив'язаним до своїх звичок. Обставини міцно тримали його у своїй владі. Іноді щось у душі говорило йому, що не можна так легковажити з гріхом, що такий спосіб життя згубний, що він сам риє собі могилу. Але той, хто увійшов до порочного кола, ніколи не вийде з нього, якщо тільки добровільно не дозволить Христу здійснити чудо. Дуже скоро цей чоловік відчув, що наслідки гріховного життя відбиваються на його здоров'ї. Параліч поступово охопив усе тіло, і незабаром чоловік був прикутий до ложа страждань. Біль, розпач від усвідомлення власної безпорадності посилювався почуттям вини. І тоді він відкрився для впливу Святого Духа і забажав бути з Ісусом.
Правда, тепер він уже не міг прийти до Ісуса сам. Вимагалася допомога інших людей, щоби привести його до Спасителя. Чудо звершилося. Ісус простив йому гріхи, і він повернувся додому самостійно. Чи підеш ти сьогодні до Ісуса сам, чи будеш чекати, поки тебе віднесуть до Нього інші? Рішення за тобою, але прийняти це рішення ти повинен зараз. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам здоров'я, і Ти закликаєш нас сьогодні приймати це важливе рішення, іти за Тобою і вручити своє життя у Твої руки. Благослови нас, щоб ми могли прийняти це рішення сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь закликає вас сьогодні прийняти рішення і послідувати за Ним. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам щасливого дня. До побачення!